Надія Бертельова йде повз багатоквартирного будинку, в якому прожила сорок років. Вікна своєї квартири вона поспіхом затулила подушками. Скло вибило внаслідок нічної атаки російськими безпілотниками.
Дуже ж холодно. п'ятнадцять градусів. І це вилетіло, і те вилетіло. І сусідів, і тих сусідів все повилітало.
Жінка мешкає на першому поверсі, говорить, чула три вибухи біля будинку. Згадує, боялася, що виникне пожежа.
Ми схватилися в коридор, у нас великий коридор. Общий, то в коридор, в коридорі ж теж все винесло.
Всередині коридор має такий вигляд. В розбитій кухні мешканці прибирають скло, плитку, віконні рами.
Ну, ви бачите, що відбувається?
Почула взрыв. Время такое, що вже спать лягли.
Угу.
Почули взрыв. Вийшли, подивилися, все, лежить.
Единственное, что я услышала, хороший... Как, дверь у меня содрогнулись в спальне. Я выскочила, то выскочила, ощутила, что я по стеклу иду. У меня муж инвалид, и он там лежал. Хорошо, что его <clears throat> не порезало стеклами.
Місцевий мешканець Володимир Ковальчук каже, бачив, як летів один з дронів.
Тікав, за дерево ховався. Вийшов вже кричать, летить ще один. Він упав вон там, двадцять метрів. Я за дерево, за дерево заховався, за доскою.
Окрім вибитих вікон, перебита газова труба, пошкоджені перший, другий поверхи, також, за словами місцевого мешканця Віталія Ковальова, дах. Чоловік говорить, загалом чув п'ять вибухів.
Перший взрыв десь був там в сторону обласної. Самий, самий сильний це був третій взрыв і четвертий. У мене тільки на кухні вікно випало. Не вікно, а оце створка ця випала.
Навколо будинку бита цегла, гілки, скло та уламки.
Що воно таке? Наверно, од нього все, я думаю, да.
Зранку на місці працюють волонтери з Червоного Хреста, Проліски, Добробату та інших організацій.
Ми вже попередньо оглянули фронт робіт, тому зараз збираємо волонтерів для того, щоб зрозуміти, де хто буде працювати і хто що буде робити.
Який зараз фронт робіт? Скільки пошкоджень?
Ну, ми тут нарахували тут вже більше п'ятдесяти віконних блоків, але є ще багатоповерхівки напроти, і наскільки ми розуміємо, це не одна, не, не одна із локацій, куди впали шахеди.
На Фейсбук-сторінці міської військової адміністрації повідомили про п'ять влучань російських Б П Л А у один з районів міста. Після цього рятувальники почали евакуацію людей.
Пройдемо.
Відсидимось, поки буде безпекова складова.
Ходьте вниз, чекайте, зараз ми вас проведемо в укриття. Там тепло, давайте.
Загалом, говорить заступник міського голови Станіслав Поляков, внаслідок нічної атаки пошкоджені щонайменше десять будинків.
Будинки безпосередньо дев'ятий, десятий, одинадцятий – це найбільше зруйновані. По іншим локаціям пройшли, там загальнобудинкові під'їзні такі вікна, тобто ну, мало. Основне це тут. Під'їжджають уже працівники комунальних служб, Зеленбуд, спецкомбінат, будемо також займатися розпилкою і забиттям. Порядка десь більше ніж дев'яносто вікон, це по цій локації. Це будинки ці дев'ятий, десятий, одинадцятий, вони зараз без газу, але вже також прибула аварійна, роботи будуть, вже бригада виїхала.
За словами Станіслава Полякова, дві людини травмовані внаслідок російської атаки. Їм надали медичну допомогу. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.